Всім привіт із сонячної Італії. Ви натрапили на канал, де ресурсом є я, красивенна природа. Це вид з мого балкона. Життя в італійському селі з італійцем чоловіком в повному ще складі його родини. Будинки поруч. Так, готовлю Марії обід. В неї буде отака паста і м'яско. Намагаюся щось в хаті повбирати. Налила у відро з водою для миття полу трошки кондиціонер для білизни у машинку стиральну. Такий запах приємний, гарний. Я в машинку пральну не сильно використовую, але ж все одно вдома маєш. Пармезаном тобі посипати, Марія?
Да.
Да, все, посипемо пармезанчиком. Ой, у вас теж таке буває, наче все в будинку нормально, на городі нормально, а тоді в один день тобі все ненормально і в один день тобі треба все щось повбирати. Це треш. Але нічого, літній день довгий, має бути насичений не лише відпочинком, але і якимось прибиранням. Сьогодні у нас день прибирання. Може, на город вийду, там є така частинка. У нас 5 днів лили дощі, і в мене там в одному місці дуже гарно зіллячко зазеленіло. Але воно так приємно рветься, це, я не знаю, це терапія. Просто аби на все час був. Оксана вийшла кави попити. А тут хазяйство. Це не господарство, це для мене це хазяйство. Що вони хочуть від мене, я досі не розумію. Шанель подобаються такі печеньки. Це для собак. Я ніколи не брала, це нам залишили. А ти будеш таке? Це киця мамочка, народила котиків, довела їх до ладу, вже вони підросли, потім привела нам їх на терасу, залишила. Сама з ними трохи потусувалась і пішла. Зараз я вам покажу, куди вона пішла і що вона робила. Приїжджаємо ми з моря, а в нас під лестницею оце це чудо, і вона тусується. Ну, вони такі не вчора народжені, в них вже пупи були засохші. Десь вона їх народила і принесла. Звісно, гарнюні.
На рахунок, що давати їсти, нема питань. Аби вони мені ото в хату не лізли і під ногами не тинялись. І коли я вийшла каву, не нявкали. Марія їх уже побачила. То дід каже, треба їх убрати. Ну, Франко сказав, що не треба, надіюсь, він розуміє. Так, ось ще мамочка ще одна прийшла. А чого ти гань... Ой, бог ти мой, боже. Шанель діток не може мати. Їй не було ще годіка, вона завагітніла в предыдущого хазяїна, не могла розродитися, то її до ветеринара завозили і все вичищали. Але таке вона нам не це, я хоч спокійна за неї. Бо пікінеси, щоб народжувати, народжувати тільки під наглядом. Чому такі цуценята дорогі? У нас пікінес 2000 євро коштує. І пікінесів я щось не бачила. Других ото всяких бачила, а пікінесів ні. Няу, няу. О, якось так. Залазь, будеш гріть. Залазь. Ганяєш мамку, ганяєш мамку, морда. Угу, не просив мене нічого. Мій овсяноблін. Відкрила для себе його вже давно, готую час від часу, кожен раз по-різному. Сьогодні у мене буде 5 яєчок, вони невеличкі. Варила Марії кашу, тут збір, тут нема що, тільки овсянка. Вона солоденька, тому що з сухофруктами, їй вже 2 дні, тому піде сюди. Зазвичай я беру звичайну сиру овсянку, не перемелену. І за рахунок оцього кувшина воно все гарно перемелюється. Добавлю туди сирої овсянки, молоко, олії, щоб не приставало. Я коли роблю налісники, я завжди додаю в самі налісники олію. Не знаю, воно й пом'якшує, і все мені подобається. Овсяноблін, як ви бачите, без пропорцій, без нічого, тому що роблю вже давно. Щось в мене залишився він в мене в житті, що періодично роблю. Будемо смажити наш овсяний блін. Це в мене кухня є така на першому поверсі. Тут піч. 2 роки тому ще тут свекруха моя, таверна в них тут була. Цілу зиму вони отут камін топили, грілися, сиділи, боліла по-страшному, антибіотики колола цілу зиму. Обіжаються на мене, що я їх звідси виперла.
Нарешті вони собі хату зробили в 75 років, так, щоб як їм подобається. І вже виперлися, тому що їхній тут шум, гам наверх чути було. Тому приходжу сюди іноді щось готувати, тому що там зверху запах залишається і зараз жарко. Нарешті я себе заставила сюди ходити щось готувати. Тому тут у мене чорна, чорнява кухня є. Таке мені залишили. Ой, мали ми тут будувати. Слава Богу, нічого не будемо робити, але ще чекаємо, не зрозуміло, що. Ось, о, пів чашки в мене вийшло, я ще додала сюди овсянки. Яйце, овсянка, молоко, сіль і олію. Щоб не, ну, не знаю, і олія. Мені так подобається. Раніше я по рецепту робила, а я вже й забула, з якого я рецепту починала. І ти не з'їси зараз їх багато. Це не як налісник. Налісник там 5 штук можна зараз з'їсти з різною начинкою. Цей 2 максимум. Але я смажу так, що потім в холодильнику воно стоїть і через день воно теж смачне. Бувають рецепти, один раз попробував, все, і один раз. І більше ти його не хочеш готувати. А буває таке, що готуєш. Так як в мене оце з баклажанами в духовці мені подобається, декілька разів робила, потім в яйці декілька разів робила. І ще один в мене є рецепт дуже крутий, який я теж люблю. Теж будемо готувати баклажанчики. Зараз поки що овсяноблін. Звичайно, соняшникова олія. На оливковій олії нічого не смажу, тому що вона для смаження важка виходить. Ну, оця, що магазинна, то ще вона більш така розведена. А якщо справжня така тягуча, оця гірка, то на ній сильно не посмажиш, і взагалі, ну, італійці не смажать нічого на ній. Хіба що там експериментують, діткам яєчко підсмажити. Ні. Для смаження соняшникова олія і все. Цей раз для смаження взяла, по-перше, що з товстим дном сковорідка. На блінній сковорідці я не роблю. І тут внизу менший кружочок, це вже до верху. Може, спеціально треба для овсянобліна. Тому що якщо велика, він же ж розвалюється.
Він порветься. Кажу все по правді, він порветься. Тому ви дотримуйтесь рецепта. Це в ідеалі дві сковорідки, одну на одну перекинути. Або отак. Хоп. Ха! Получилось. Перший раз пробуйте. Оця сковорідка ідеальна. <laughs> Пишаюся собою. Бо так би не перевернула. Бачите? Кожен раз, як у вас щось виходить, танцюйте. Кожен раз, як у вас нічого не виходить, головне не ревіти. Головне не ревіти. Лікувати треба душу. Лікувати морем. Овсяноблін з однієї чашки. Перших два довелось перевертати умілі ручки, а цей перевернувся дуже-дуже добре. Що з ними не так, я не знаю. Отей перший блін комом — це супер. Але не розвалився. Ось перший. Олійки треба чуть-чуть. Знаєте, оці пшикалки є для сковорідок олійкою. Пшик-пшик. Я в шоці. 6 місяців не знала, як себе за столом знімати. Я ту палку селфі виставляла, виставляла. Ось, о, поставила собі перед собою телефон і знімай. Так, творчі моменти. На сніданок в мене був персик ближче до обіда, до кави. В обід була велика чашка кави, і це моя вечеря. Мій овсяноблін з рибкою. Просто голодна, як оті коти мої, що ходять. Супер. Отак от я харчуюся, отак я живу. Серпень місяць для мене завжди якби стресовий для мого організму, тому що ти вже втомився від жари, води ти пити вже не можеш, їсти ти вже нічого не хочеш. Починають стигнути помідори, але скільки ти їх з'їси? Один-два. І для мене дуже важко, тому що я починаю їсти смаколики, тому що смаколики – це швидкі вуглеводи, які тебе швидко задовольнять, потім ти знову щось хочеш, і серпень місяць для мене дуже такий небезпечний, я набираю вагу.
Але оскільки я завела YouTube канал, то я бачу, що мені ніколи їсти, ніколи набирати вагу. І в кожного з нас є такий місяць. Задумайтесь, от який для вас самий такий небезпечний місяць. І воно циклічно, воно це відбувається із року в рік, в один і той самий період. От навіть, до прикладу, таку, ну, нехороший приклад, ви втратили когось, втратили свого близького, і якось рани загоюються, загоюються, але перший час саме в цей період вам буде важко. Навіть якщо ви не згадаєте, що саме сьогодні, саме зараз не стало близької людини, вам періодично це буде повторюватися. У мене таке було 5 років, коли я втратила батька сина старшого. Потім, чому я поправляюсь саме в серпні? Тому що, коли я закінчила школу, поїхала жити до моєї тітки, а її чоловік любив масло, хліб і чай з цукром. Чай з цукром це він чай з цукром нічого страшного, але до нього він так смакує під що-небудь, під якісь смаколики, під батон з маслом. І я до 18 років завжди була худенькою. Так, харчування впливало. Ніколи не була голодною, була худенькою. Жили в селі, їли все натуральне. Про батон навіть не мріяла, тому що коли в нашій Україні пішла моя сестра вчитися в медичний, в мами була 20 гривень зарплата, а кожен місяць потрібно заплатити було 100 гривень лише за учобу. Вже не говоримо про харчування і все остальне. Тому батони ми не купували, а мама на кефірі пекла коржі. Обалденні коржі, на яких я не поправлялась. І обалденна була фігурка. І я ці часи вспоминаю з радістю. І взагалі, як моя мама виживала, я не знаю. Тому ми тут, ми сьогодні, ми на місці, їмо рибку, жаримо все остальне. За планшетом я не виїхала, нас знову перекрили дорогу, і я була зайнята. Може, завтра. Поставлю просто перед фактом, що я в магазині. Так от, я поправилась саме в серпні перший раз, набрала там 10 кілограм, напевно, за 2 місяці. Батон, масло і чай з цукром. Все, це, ну, це смачно. Я зараз про це розказую, мені оте смачніше, ніж це. Але не факт. Так що отак, все періодично, все циклично.
Боре. Всім добра, всім щастя. Отакий наш день. Отут, те, як ми відчуваємо тут, але, на жаль, іноді тут якийсь такий ком і така біль. Це вже накопичене. Це вже накопичене, нікуди не дінеш. І я розумію лише зараз, почала розуміти, що таке, коли нервові клітини не восстанавлюються. Ти по кожній ситуації, в якій ти маєш бути адекватна, ти можеш просто взірватися і ти не знаєш, що тобі робити. Чи плакати, чи страждати, чи що тобі робити. Це все нерви. Це все з'їжені нерви за період. Тому дітки – це щось світле і щось ще не заплямоване. Тому оцей стереотип, що дорослі вчать чомусь дітей, це вже отако треба перевернути, що діти вчать життю дорослих. Ми просто їх вчимо оцього самозбереження, інстинкт самозбереження, поїсти, поспати. Оце ми їх можемо навчити. І все остальне, емоційний стан, ставлення до якоїсь ситуації, це все вчать діти, діти. І не слухайте ніяких бабок, які кажуть, що старость треба поважати. Так, старость треба поважати, а ще більше треба поважати молодість. Молодість, тому що молодості отак чуть-чуть капелюсінька, а старості отак от. Так що тримаймося. І я за те, щоб українці в своїх дітей, внуків вкладали щось розумне. А з тією ситуацією, яка в Україні, з тим життям, яке в Україні, це дуже важко зробити, тому що ми зараз лише на виживання йдемо, живемо на виживання, інстинкт виживання. Ми в дітей вкладаємо лише інстинкт виживання. А вони вже самі там знають, що їм робити. Так що теперішні діти в будь-якому світі – це розумні діти і розумніші діти.